Вітання глядачам Рудани, двадцять четверте жовтня, п'ятниця на календарі. За вікном осінь та в повітрі вже пахне зимою. Про інформаційні підсумки дня у випуску програми «Місто» сьогодні з новинами ознайомлю вас я, Анна Паукова. На початку традиційно коротко про головні теми. Пам'ять жива. Сьогодні відбувся міський урочистий прийом ветеранів та фронтовиків з нагоди сімдесятої річниці визволення України. Навіки молодий. Сьогодні у дев'яносто четвертій школі відкрили меморіальну дошку на честь свого колишнього учня Романа Краковецького. Захисникам комфортні умови. Бійці частини тридцять одинадцять сьогодні отримали допомогу від міста. Сесія розпочалася. Сьогодні депутати міської ради працювали в постійних комісіях. Правопорядок на виборах. Міліція переходить на посилений варіант несення служби. двадцять восьмого жовтня ми відзначатимемо ювілейну сімдесяту річницю визволення України від фашистських загарбників. З цієї нагоди сьогодні відбувся урочистий прийом ветеранів та фронтовиків Великої Вітчизняної війни, розповідає Тетяна Васильєва.
Подвиг переможців не підвладний часові, адже в роки Великої Вітчизняної вони відстояли мир для дітей і онуків. Ювілейну дату визволення України поряд із нами святкують зовсім небагато фронтовиків. У Кривому Розі нині проживає дев'ятнадцять тисяч ветеранів Великої Вітчизняної, з них п'ятсот сорок – учасники бойових дій, а визволителів нашого міста залишилось лише чотирнадцять. Криворізьких ветеранів вітали сьогодні на урочистому прийомі.
Вы наша гордость, наша сила, вы наша славная история. И мне кажется, я не, не кажется, а я уверен, что вы самый надежный тыл, который у нас есть. Хочу от имени мэра города Юрия Григорьевича Вилкула, от себя лично, от исполкома городского совета поздравить вас всех с этим светлым праздником. Я низко склоняю голову перед теми людьми, которые отстояли мир и свободу. И это яркий пример того, чему мы обязаны у вас учиться и чему мы обязаны учить своих детей, внуков и правнуков. Ведь не одно поколение выросло на ваших примерах, на ваших подвигах.
Уроки мужності, військово-патріотичні музеї у навчальних закладах, тематичні зустрічі. Наші ветерани прагнуть залишатись у строю, виховуючи своїм прикладом молодь. Сьогодні їх відзначали міськими нагородами. Для соціального захисту ветеранів Великої Вітчизняної в місті створена мережа послуг, працюють цільові програми, проходять акції. До кінця року будуть відремонтовані двадцять п'ять квартир фронтовиків.
Мы будем продолжать эту работу во всех направлениях, потому что вы знаете, что по каждому из ветеранов Сегодня есть социальный паспорт, в котором каждый из вас написал о тех проблемах, которые есть в ваших семьях и лично у вас. Поэтому мы будем делать все возможное и обязательно сделаем, чтобы вы ни в чем не нуждались.
У січні тисяча дев'ятсот сорок другого року Володимир Тимофієв на Краснодарському вокзалі випадково відстав від потягу, на якому разом з мамою втікав від війни на Кавказ. Вижити тоді йому допомогли наші бійці. шістнадцятирічний лозуватський юнак опинився на фронті і з часом став артилеристом. Він досі згадує бої за Керченську переправу і жалкує, що так мало уваги зараз приділяють цій героїчній події в історії війни.
Четыре месяца готовили, э, готовились к наступлению через Керченский пролив. Вот. Меня, конечно, удивляет Днепр, Волга и другие, значит, водные э, преграды. Вот, как-то, значит, пу- публиковали. А четыре с половиной километра водной преграды, ее, значит, не могли нигде опубликовать. Такую силу, понимаете, водную преграду, понимаете, вот, которую мы вот взяли и освободили э, Крымский полуостров.
Та сьогодні Володимир Олексійович у свої майже дев'яносто радо зустрічає вже сімдесяту річницю визволення України. Святковий настрій під час урочистого прийому усім сивочолим ветеранам дарували творчі криворіжці.
У ці дні в усіх районах Кривого Рогу проходять урочисті заходи. Сотні людей збираються біля монументів та братських могил, аби вшанувати героїв Великої Вітчизняної війни. Наш репортаж з Жовтневого району.
Мільйони молодих сердець заступили собою батьківщину від фашистів, своє життя віддали за наше. Днями минає сімдесят років відтоді, як на нашій землі вщухли канонади пострілів та вибухів, але залишили по собі тисячі братських могил по всій країні. Один з таких меморіалів відновлено у парку п'ятдесятиріччя радянської України в Жовтневому районі. Море квітів, глибока шана загиблим та живим героям звучала у кожному слові та відлунювала у кожному серці присутніх на святі криворіжців.
семьдесят лет назад была как бы геройски освобождена территория Украины от немецких фашистских захватчиков. И э, этот памятник э, оставляет нам, ну и реконструкция его оставляет нам память о том героизме, о той отваге, которую проявили советские солдаты, наши деды.
Эта братская могила всегда будет святым местом э, в, исторически, в исторической памяти подвига нашего великого народа над фашизмом, в золотых страницах историй Великой Отечественной войны. И сегодня хочется от всех криворожан поблагодарить тех, кто внес огромную лепту в реконструкцию этого мемориального комплекса.
По инициативе Константина Юрьевича Павлова была предусмотрена реконструкция в рамках договора о социальном партнерстве между городом, который подписал Юрий Григорьевич Вилкул, и компанией «Метинвест». Это все здесь, что сделано, реконструкция была сделана за внебюджетные деньги. На это все ушло около миллиона денежных средств.
Центральный горно-обогатительный комбинат группы «Метинвест» в преддверии этого большого светлого праздника завершил реконструкцию мемориального комплекса. Наша основная задача, чтобы мы, взрослые, помнили, а наши дети знали, кто является героем нашей страны, кто завоевал независимость нашей страны. Это же, конечно, советские солдаты.
Не так багато фронтовиків змогли прийти сьогодні до монумента, але це насамперед їм малеча, їхні внуки та правнуки співали про мир.
Минуло рівно три місяці від дня загибелі солдата стрілецької роти Романа Краковецького. двадцять четвертого жовтня на стіні його рідної школи номер дев'яносто чотири з'явилася меморіальна дошка на вшанування світлої пам'яті героїчного юнака.
Роман Краковецький загинув у той самий день, коли президент України підписав закон про часткову мобілізацію. Юнак пішов захищати країну добровольцем. Для прийняття цього рішення йому не потрібні були жодні укази і підписи. Для нього існував один закон – честі і совісті. У ніч двадцять третього на двадцять четверте липня розвідувальний підрозділ стрілецької роти, у складі якого був і Роман Краковецький, натрапив на засідку противника. Внаслідок бойового зіткнення Роман отримав поранення від радіокерованого фугасного пристрою. За два дні він мав би відзначати свій двадцять третій день народження.
Мені дуже шкода цю дитину, тому що дійсно, як кажуть, гинуть найкращі. І таких дітей дуже мало, він дуже відповідальний. Як казала мама, що прохала його, не йди. Але він сказав, я повинен йти, я повинен, мама зрозумій. І пішов. Дуже шкода таку дитину і дуже боляче.
Стіни дев'яносто четвертої школи ще не встигли забути Романа. Він частенько навідувався сюди, аби привітатися з учителями та пограти у волейбол. Відсьогодні вони пам'ятатимуть його повік. Батьки сьогоднішніх учнів школи і вчителі вирішили вшанувати пам'ять про Романа Краковецького меморіальною дошкою. На ній ім'я героя та ясний погляд юних очей.
Все-таки з неба, як говорять, що душа є і вона за нами наглядає, він буде нас націлювати на добро. Я хочу звернутися до вчителів, що наша мета – навчати, до батьків, що їхня мета – виховувати, а до дітей бути, бути громадянинами своєї батьківщини, любити її і шанувати.
Друзі Романа розповідають, що він не був людиною натовпу. На всі важливі речі у світі у нього були власні унікальні погляди. Він віршував і грав на гітарі, любив світ у всій його багатогранності і часто задумливо вдивлявся у зоряне небо.
Це був Реально був хлопець патріот. Таких дуже-дуже мало, серед, особливо серед наших однолітків, серед нашої молоді дуже мало. Знаєте, у нас є така традиція майже кожні вихідні збиратися хоча б маленькою компанією однокласників, там, друзів, знайомих і їздити до нього на кладовище. Ми дуже часто спілкуємося з, їх, з його родиною, з батьками, заходимо до них у гості, підтримуємо, як можемо, словами.
Однокласники її первістка на деякий час вгамовують материнське серце, а потім воно знову потрохи стікає кров'ю і зможе тільки тоді пригоїтися, коли настане перемога, якої так хотів її Роман.
Чергову допомогу від міста сьогодні отримали бійці військової частини тридцять одинадцять. Подробиці далі.
Теплозабезпечення військової частини тридцять одинадцять в новому опалювальному сезоні поліпшиться. Фахівці комунального підприємства «Криворіжтепломережа» оновили ізоляцію трубопроводів частини та провели необхідні ремонти в котельні, що забезпечує теплом військовослужбовців. Сьогодні перший заступник міського голови Андрій Гальченко разом з виконуючим обов'язки командира військової частини тридцять одинадцять В'ячеславом Мохортом оглянули об'єкти, де виконувалися роботи теплоенергетиками. Тепер тепло без зайвих втрат і з вищими температурними показниками зможе надходити до військової частини. І це лише невелика частка допомоги, яку надає місто військовослужбовцям.
Кроме того, сегодня э, штаб взаимопомощи военным нашим я обещал, и со мной приехал заместитель, который привез дополнительно еще сто курточек. Это от штаба, как я и обещал, что мы все равно каждому солдату донесем теплую одежду, я имею в виду каждому криворожанину. Сегодня двум семьям э, вашей части тридцать одиннадцать мы вручим ключи от квартир. Я думаю, что это самое, наверное, приятное, что э, сегодня может быть.
Ключі та сертифікати на отримання житла отримали від однокімнатної квартири начальник юридичної служби військової частини підполковник юстиції Андрій Стрикун та від двокімнатної командир другого патрульного батальйону підполковник Віталій Левченко.
Чувства невозможно передать словами. Очень позитивные ощущения. Э, Огромное спасибо всем, кто приложил усилия к этому.
Эмоции переполняют. Конечно, э, ждали долго квартиру, <laughs> грубо говоря, восемнадцать лет ее, сколько служим. Очень приятно, что о нас не забывают.
Никогда не верила. Я думала, муж э, уже и не будет работать, а квартиру мы так и не получим. Будем обживаться.
Спасибо большое.
Розпочалася чергова сесія міської ради. Пленарне засідання відбудеться двадцять дев'ятого жовтня. А сьогодні депутати вивчали питання, винесені на сесію в галузевих комісіях. Наші кореспонденти побували на засіданні постійної комісії з питань комунального господарства.
На засіданні постійної комісії міськради з питань комунального господарства обговорювали зміни до положення про управління благоустрою та житлової політики виконкому міськради.
На балансі управління благоустрою та житлової політики знаходиться велика кількість основних засобів, у тому числі й транспортних засобів. Необхідно, щоб ця частина цієї техніки була передана або передавалась для участі у мобілізаційних заходах. І тому для того, щоб це було урегульовано повністю, документально оформлено і були підтверджені повноваження, для цього необхідно внести строчку участь у реалізації заходів з мобілізаційної підготовки та мобілізації до положення про управління благоустрою та житлової політики.
Депутати міської ради заслухали пропозиції щодо внесення змін до міської програми модернізації ліфтового господарства.
Даною програмою було передбачено проведення заходів з диспетчеризації ста двадцяти двох ліфтів. Даний проект пройшов повторну державну експертизу і також отримав позитивний висновок на сьогоднішній момент. Вартість робіт в порівнянні з дві тисячі тринадцятим роком збільшилась трошки більше, ніж на триста тисяч гривень. І на сьогоднішній день вартість робіт згідно кошторисом складає і вже підтвердженою експертизою складає мільйон чотириста двадцять шість тисяч гривень.
Певних змін зазнає і програма розвитку та утримання житлово-комунального господарства міста на дві тисячі чотирнадцятий рік.
Протягом поточного року за рахунок коштів міського бюджету планується здійснити заміну тисячі триста п'ятдесяти п'яти світильників і більше одинадцяти тисяч ламп, які містять хімічні речовини, так, так звану ртуть. Відповідно до сьогоднішнього діючого законодавства, такі лампи підлягають обов'язковій утилізації.
Депутати міської ради отримали й інформацію про принципи тарифоутворення в Україні.
Тарифы есть жилищные и есть коммунальные. По жилищным тарифам никаких изменений уже несколько лет нету. Мы их утвердили, и они работают. Тем более, что все, что касается по содержанию жилья и придомовых территорий, там все начисления по факту или по перерасчету. Теперь, что касается коммунальных тарифов. К коммунальным тарифам относятся газ, электроэнергия, тепло, горячая вода, холодная вода, канализация. Это коммунальные тарифы. На эти тарифы всегда регулировалось со стороны Киева, и на сегодняшний день уровень этих тарифов определяется Национальной комиссией регулювання рынку коммунальных послуг. Сейчас она, кстати, преобразована. Как вы знаете, она ликвидирована, эта комиссия, объединена с комиссией по регулюванию рынка энергетики. Поэтому все вопросы, которые касаются уровня тарифов на коммунальные услуги, надо задавать в Национальную комиссию. Мы к этому, как орган местного самоуправления, никакого отношения не имеем, ни по кона-, по законодательству, ни фактически.
Григорій Вербицький доповів депутатам про хід підключення міських об'єктів соціального призначення та житлових будинків до опалення.
Из пятидесяти двух лечебных учреждений с теплом сорок девять, девяносто четыре процента. По детским дошкольным учреждениям сто пять, это семьдесят процентов. По школам сто четыре, это пятьдесят восемь процентов. И по жилым домам две тысячи четыреста восемьдесят семь домов, это пятьдесят три процента от общего количества.
Фінал виборчої кампанії – напружений час для правоохоронців. Як працюватиме міліція в Кривому Розі напередодні виборів і двадцять шостого жовтня, про це в коментарі начальника У В С міста Андрія Гречуха.
В день выборов мы обеспечиваем порядок на двухсот девяноста шести избирательных участках. Вот. Переходим на усиленное несение службы. Весь личный состав гарнизона, также приданные силы, это школа милиции, курсанты, громадские формування и другие помощники. Берем под охрану избирательные участки во время при-, э, привоза бюллетеней, вот, и круглосуточно обеспечиваем их э, охрану. Во время выборов на каждом участке будет по одному сотруднику милиции, э, согласно закону. Э, Согласно закону, работники милиции в избирательный процесс не втручаются, только реагируют на э, нарушение общественного порядка. Несем службу до подсчета голосов, затем сопровождаем бюллетени на окружные комиссии, вот, пока э, не будут они отправлены в город Киев. Ну, что хотелось бы отметить, э, какие-то особенности э, этого избирательного процесса в сравнении с выборами президента, то, э, к сожалению, за последнюю неделю э, ситуация немного обострилась. Мы имеем факты повреждения имущества, это поджог э, офиса, два злоумышленника участвовали в этом. Имеем факт взрыва взрывного устройства, больше двадцати шести фактов порчи имущества. Каждый день поступают сигналы мне лично на телефон о том, что в процесс избирательный втручаются посторонние лица с угрозами. Могу отметить, что на сегодня, да, действительно, э, эта кампания избирательная гораздо проходит жестче, чем президентская кампания.
двадцять п'ятого жовтня у нашому місті день жалоби. Криворіжці попрощаються з бійцем сорок третього батальйону Юрієм Горошком та вшанують світлу пам'ять всіх військовослужбовців, які загинули, захищаючи незалежність і територіальну цілісність України. У зв'язку із жалобними заходами відміняється запланований раніше на цей день концерт гурту «Скрябін». Відбудеться він двадцять шостого жовтня в неділю о сімнадцятій годині біля комплексу «Сонячна галерея». І нагадаємо, що субота в Україні – день тиші.
Агітація у будь-якому вигляді заборонена. Кожен має час подумати, зважити всі аргументи за того чи іншого кандидата, ту чи іншу партію. І ще про важливе. З суботу на неділю по всій країні переводитимуть годинники на зимовий час. Тож не забудьте зробити те саме і з вашими. Нагадуємо, потрібно перевести стрілку на годину назад. На цьому все. З вами була Анна Паукова. Зустрінемося в ефірі в суботу і неділю. На все добре.